Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Раніше знімав вам відео про перехідник на фільтр масляний центробіжний, варіант ЮМЗ під отакий фільтр, варіант МТЗ. Багато в коментарях було під СМД. Будь ласка, зробили трошки часу, бо виробництво не встигає. Ось вже готовий варіант і під СМД. Дивіться, який довгий в нього стержень на осі ротора. Тепер це не вісь ротора, а перехідник фільтра. І Т-40. Кому потрібно, всі чотири варіанти є в наявності на Д-144, Т-40 трактор, СМД 14, 15, 18, 22, 23, будь ласка. Єдине, що під СМД, напевно, краще буде ставити не отакий фільтр М019, а той, що на D260 іде, щоб більша була пропускна можливість. На ЮМЗ, будь ласка, і на МТЗ. Кому які потрібно, замовляйте, підприємство «АГРО-ДНЕПР». Номер телефона 068 748 73 01. Замовляйте, і вже сьогодні відправимо вам посилочку. Всього найкращого, до нових зустрічей. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР».